двадцять три шістдесят два маємо лот, е, різні сумочки. Так, е, такий рюкзак. Значить, він іде тут на замочку, тут на замочку є пенал, такий умбро класний. Досить зручний і досить легенький. В принципі, той, що на хлопчика можна і, ну, так, на кожен день, і можна навіть до школи. Ручка зруч-, така зручна, е, таке, ну, така, типу, не ортопедична спинка, але така, ну, трошки пом'якшена. І далі такий рюкзачок у нас іде малючок. Е, сумочки йдуть такі на довгій, на довгій ручці, м'якенькі такі. Вони такі унісекс, хлопчику, дівчинку можна. Такий, е, з блискавками три де малюнок. Далі така сумочка у нас, можна навіть і, і собі таку лишити, такий шопер. Далі такий класний O V S шопер, супер, така тканина класна. Груба така, знаєте, ну такий буде, і зносу йому не буде, як то кажуть. Тут ще є карманчик один і є карманчик на замочку, можна сховати там телефон, кошельок, щоб не вит-, <laughs> не витягнули, як то кажуть. Так, далі такий шопер, теж сумка прикольна на літо. Дуже така прикольна, незвичайна. І, е, така сумочка, бачите, така на дівчинку. Прикольна. І тут одна пара ще таких в'єтнамочок.